Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо м, реалізувати гальмівну систему персонажа. Один коментатор сказав, що е, в Doom є можливість розгону, типу персонажа, і константи для ск- е, швидкості являється недоречно. Угу. Тому це все ми міняємо. У нас ось е, у нас є const е, мінімальна швидкість. Ну і давайте max, спочатку max е, player speed F шістдесят чотири. Наприклад, е, нуль крапка два. А мінімальна нуль нуль п'ять там. І створимо константу, яка відповідає за м, гальмівну систему персонажа. А, Player а, acceleration. Це у нас не один нуль, а буде нуль нуль два. І. Ні, acceleration це у нас прискорення. А тепер гальмування має бути. Де acceleration нуль нуль п'ять. Если my English is normal. І де rot- rotation speed у нас немає. О, зараз дали rotation speed, да? Во, балдеж. Ой. Итак, поехали. А, Початкова позиція гравця, вона буде одною тією ж самою. Єдине, що ми будемо перероблювати з вами а, саму логіку керування. Тому ми просто беремо, коллектим вот это, да, Вот это вот все ми прибираємо. Звісно, наше відео буде це все приділено. І так, як ми маємо, по ідеї, оброблювати прискорення гравця, наприклад, вперед і назад, відповідно. Ну, якщо key з крапочка contains con, contains а, символ амперсанда keycode V, то швидкість гравця player крапочка а, опа, and player speed. Ладно, сейчас сделаем. У нас вот тут а, player angle, player position, и тут у нас let mut player speed рав, рав, равно ноль крапка ноль. Давайте сразу вкажемо, що це шістдесят чотири, тому що, щоб було нормально. F шістдесят чотири. А, і player speed у нас плюс равно player, player acceleration, це прискорення виходить. І якщо у нас player speed більше, ніж максимальна швидкість, то ми щось робимо. То player speed, ну, завжди буде мати максимальне прискорення. Якщо keycode S, то player, то player speed ми мінусуємо. Тільки з акселератором це там. І додаємо умову, якщо наш персонаж player speed менше, ніж від'ємна швидкість max player speed, тому що ми завжди двигаємося. Player speed, max player speed, вот. Від'ємне значення будемо встановлювати. У нас тут дві дужечки є, else if uh, Що ще треба добавить? Else if player, player speed менше нуль крапка нуль, то player speed плюс равно deceleration. Вот этот вот. І також ми маємо перевірити, чи м, наша скорость більше нуля, то просто присвоїмо це те саме значення, ну, нуль точка нуль. І тепер у нас. Е, м, ага, одинадцять. Так, я просто дужку чи десь пропустив, чи що ось. Окей, если у нас V, раз, два дужка. Если у нас S, раз, два дужка. А у нас є е, блок else. Вот это вот мы сюда. If player speed больше нуль крапка нуль, то ми м, просто робимо. Ага, от ми просто зробимо, зараз робимо таку штуку, яка називається гальмування. Ми е, гальмуємо персонажа, якщо він е, не рухається. Ні, отак от тепер if player speed нуль нуль, player speed нуль нуль. Раз, дужка, два дужка. І додаємо блок else if. Ладно, потім красивий код зроблю, окей. Окей, окей. Тепер що це має бути?
А тепер має бути оброблена логіка руху гравця. New X, new Y. Це, мабуть, те, що я удалив. Ладно, ще раз напишемо. Player pos точка нуль плюс player player pos крапочка нуль плюс player player angle крапочка косинус множить на player speed, кома, так само один синус. Мгм. Тепер ми маємо писати тут крапку з комою. Чи навіть. І тепер знову перевірка на колізію, це все те, що я удалив. Я вже достатньо написав, щоб Ctrl-Z. Інтернету зараз у мене немає. Щоб зайти на GitHub і це все скопірувати. Ми перевіряємо на нуль. А, якщо це у нас а, пол. Player pos. Ну, вот это F шістдесят чотири тоже не надо. Потому що це і так цей тип. Дальше блок else у нас існує. Якщо у нас е, гравець, от у нас, якщо гравець е, е, як ліпешка в стінку врізається, і в player speed більше нуля, то player speed дорівнює min player speed. Так, і ще у нас блок else має бути, else if точніше, else if. А player speed такий, то ставимо від'ємне значення, тому що цей типа задом вліпився. І тепер у нас тут буде повороти ліво-вправо, key contains Key з крапочка contains A player angle мінус равно rotation speed if, ну, давайте просто скопіюємо D, і тут ми просто додаємо. Опа, і все. О, бачите, ми розганялися. Типу у нас, якщо ми натискаємо кнопочку, то воно у нас типу, плавненько починається. І тут у нас просто якраз бачите розгон тут. Ну, якщо у нас тут буде а, прискорення, прискорення, прискорення. Що у нас прискорення відповідає? My English is very high. А прискорення — це у нас acceleration, якщо у нас буде тут нуль нуль два, наприклад, ми можемо це, по ідеї, наглядно ми можемо це побачити. Ну, як бачите, ускоримося, типа, в стінку врізалися. О, я відпустив этот клавішу, і вона і їде далі. Ну, прикольно, якщо менше значення, це у нас. Це все-таки, мабуть, стоп, типа, это значення нуль п'ять. А, да, прискорення виходить. Ну, як бачимо, ми розогналися з медленного на більше. Ну, в принципі, я. Давайте залишимо нуль п'ять, потім хтось там в коментарях щось напише, буду вдячний за этот. Карту, може, потім далі збільшимо її. Але, як на мою думку, це поки що все, що треба. Тож, якщо щось там треба ще додати, пробіл работает. Пробіл работает. Ну, відповідно, я не знаю, як можна ще е, доробити е, пукалку цю. Може, оце монстриків, но я, не, ну, я чисто не знаю, як можна зробити зараз.
Колізії, оце, оцей же ж рейкастингом з картою, але це можна подумати як з монстрикам, які поки що будуть стояти на місці, але як їх передвигати по певним траєкторіям, ну це якось буде ого, мабуть, треба <laughs> знайти якусь на сайті Doom, яку, ну, в плані веб-версію Doom, щоб самому зайти, потикати, погратися, але я, чесно, ніколи не грав в Doom, тому що краще його самому зробити, ніж грати в, в щось. Тому, якщо є якісь побажання, ідеї, пишіть, але поки що в мене інший є проєкт, який цікаво можна реалізувати. Тож, на цьому все. До зустрічі, удачі вам!